Помолимося за нашу Україну, помолимося за хлопців, дівчат, які зараз на війні, за їхніх рідних. І попросимо Господа благословити та й допомогти цим людям. Господь, величний всемогутній Боже, Ти є Бог на небі, Ти є Бог на землі. Я молю Тебе і прошу Тебе, святий Боже, зупини ворога, зупини росіян, закінчи цю війну, Господь, всели в серця, Господь, правителів цього світу, що потрібен кінець війни, що потрібен мир. Даруй мир на Україні, даруй мир від Тебе, щоб ми всі віруючі сказали: слава Господу за цей мир, слава Господу за кінець цієї війни. Святий всемогутній Господь, прийди, допоможи, допоможи українцям, Господь, допоможи нам, Господь, захистити себе, допоможи, Господь. Нехай росіяни, Господь, мають страх від Тебе, Господь, і повтікають з нашої землі. Нехай повтікають до себе, на свою землю, а наша земля нехай залишиться нам. Святий всемогутній Господь, допоможи. Війди в серця, Господь, нашої влади, війди в серцях влади інших країн, щоб вони вирішували правильне, правильне, Господь, від Тебе, правильні рішення приймали, які йдуть від Тебе, святий Боже. Молю Тебе, прошу Тебе, нехай прийде кінець війни. Прошу Тебе, Господь, за нашого президента, даруй йому мудрість, яка сходить зверху. Господь, прошу Тебе за наших міністрів, за наших генералів, офіцерів, солдатів. Господи, підтримуй їх. Молю Тебе, прошу, святий всемогутній Господь, за хлопців та дівчат, які зараз на війні, за Володимира Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, за Андрія Костюка, нехай знайдеться. Господь, за Андрія, сина Любові Андрієнка, за Юрія, сина Наталії, за саму Наталію, за Назарія, чоловіка Іванки, за Вадима Звірхівського, за Вадіча Бабіча, за Сергія Литвинчука, за Сергія Закальського, за Сергія Зінькова, за Діму Свиридовича, за Діму сина Гаврилівни, за Руслана Гриба Сусіда, за Сашу Хаїтова, за Сашу Репенка, За Сашу брата Лілії Литвиненко, за Сашу Ремонтника, за Сашу Ємельянова, за Євгена Ємельянова, за Віталія сина Інни, за Віталія чоловіка Наталії, за Богдана сина Бородавчині, за Михаїла Збишева, за чоловіка з Макарова, за Шаманського Сергія, за Іванченко Ольгу, за Шевчука Юрія, за Тимочко Олександру, за Миколу, за Олексія, за Віктора, за Сергія, за Бориса, за Андрія, за Сергія, за Миколу, за Андрія, за Богдана, за Максима Федорова, за Константина, чоловіка Наталії, за Вадима, брата Наталії Ковш, за Михайла, за Данила, за Дениса, за Влада, за Сергія, за Давида, сина Любові, за сина Люди Плахтієнко, за Володимира, сина Марії Гаманай, за Івана, за Юрія, за Назарія, за Назарія, за зятя Галини Бугаєнка Мирослава, за племінників Тараса, Васю, Артема, Павла. Прошу тебе за Миколу, щоб знайшовся, за Артура, якого звільнив Господь з полону, за 150-ту Тернопільську бригаду прошу тебе, Господь, за всіх цих хлопців захисти, збережи, за 13-ту бригаду захисти, збережи її, Господь. Прошу тебе за безвісти зниклих Федоренко Сергія, Сашу Суворова, Миколу. Нехай вони знайдуться, Господь, нехай вони знайдуться в ім'я Ісуса Христа. Прошу тебе, Господь, за Олександра, за Сергія, за Дем'яна, за Остапа, за Степана, за Юрія, за Тараса, за Івана, за Лазуткіна, за Олександра, за Лідію, за Руслана, за Леоніда, за Руслана, за Дмитра, за Михайла Любові Кильник, за Дмитра, Данила, Миколу, Євгена. Прошу тебе, святий Боже, святий всемогутній Господь, запрошу за здоров'я, за відновлення, Господь, Олександра, за психологічне його відновлення, за зцілення Івана, Юрія, Назаря, Олександра, здоров'я Боже, благословення Ірини та зцілення, за сім'ю Малиновського, який загинув, за дружину, доньку, сина. Прошу тебе, Господь, за племінників, Господь, Ольги з Німеччини. Господь, підтримай її, за її сестру підтримай, Господь. Молю тебе і прошу тебе, Господь, за всіх цих хлопців, які є, Господь, зараз на війні. Підтримай, допоможи, святий Боже, величний, нехай твій захист і охорона буде на їхніх дух, душі і тіло. Господь, хто не знає тебе, хай пізнає, хто пізнав тебе, хай не відступить, а хто відступив, нехай повернеться до тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.